Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо тему розв'язування рівнянь методом заміни змінної. Перед тим, як розглянути самі рівняння, я хочу вас ознайомити із рівнянням четвертого степеня. Ось такий має вид рівняння, де х змінна, а, b, c параметри, причому старший коефіцієнт а не дорівнює нулю, такого типу рівняння називається біквадратним. Бі – подвійний квадрат. Подивіться, будь ласка, уважно, це рівняння нагадує чимось наше квадратне. Єдине, що старший степень у нас не другий, а четвертий. Другий доданок має не перший степень, а відповідно другий. Замітьте, будь ласка, якщо ви маєте ось такого типу тричлен, степені якого четвертий, другий, то дане рівняння називається біквадратним. Ну і способи його розв'язання. Для того, щоб пояснити вам, як розв'язуються такі біквадратні рівняння, я з вами розгляну ряд номерів, пов'язані з даним типом рівнянь. І для цього ми розглянемо перший номер 42,1. Перше біквадратне рівняння, яке ми маємо. Ми бачимо, що перший доданок х в четвертому, другий 5х квадрат і плюс 4. Перше, що ми робимо, ми вводимо заміну. Х квадрат дорівнює а. При цьому ми пам'ятаємо, що квадрат будь-якого числа не може бути від'ємний, накладається умова більше нуля. Якщо ви накладаєте умову на менший степінь, тобто на х квадрат дорівнює а, відповідно х в четвертому степені у вас дорівнює а квадрат. Ви отримаєте рівняння уже із змінною а. А квадрат мінус 5а плюс 4 дорівнює 0. Розв'язуємо це рівняння за теоремою Вієта. Отримуємо корені 4 і 1. Звертаємо увагу, що обидва значення в даному рівнянні із змінною а у нас більше нуля, обидва значення нам підходять. Повертаємося назад до заміни і отримаємо уже рівняння відносно змінної х. Отже, х квадрат дорівнює 4, х квадрат дорівнює 1. Не забуваємо, будь ласка, про те, що ми отримали два квадратних рівняння, коренів у якого повинно бути два, два однакових або два різних. В даному випадку по два різних корені. Отже, в першому випадку, там де х квадрат дорівнює 4, корені будуть х дорівнює плюс-мінус 2, х дорівнює плюс-мінус 1 у випадку, коли х квадрат дорівнює 1. І записуємо відповідь. Відповіддю даного рівняння у нас є 4 корені. Наступний приклад. Також самого типу біквадратне рівняння, єдине, що старший коефіцієнт уже не одиниця, але принцип розв'язання той самий. Вводимо заміну.
на яку накладаємо умову більше нуля. Заміняємо наші змінні через а квадрат і а, розв'язуємо дане рівняння через, в даному випадку я розв'язую через d1, знаходимо корені. Корені нашого рівняння 1 третя і мінус 3. Мінус 3 нашій умові по заміні не підходить, тобто не належить нашому рівнянню. Отже, у нас залишається лише значення 1 третя, яке нас задовольняє. Х квадрат дорівнює 1 третя, отже, х дорівнює плюс-мінус одиниця, що ділиться на корінь з 3. І записуємо відповідь. Відповідь ви можете записати як х дорівнює мінус одиниця, що ділиться на корінь з 3, х дорівнює одиниця, що ділиться на корінь з 3, або взяти у фігурні дужки як множину значень даного рівняння. Наступний номер, номер 42,3. Якщо уважно звернете увагу, вирази, які знаходяться в дужках, однакові і їхні степені четвертий та другий, тому по принципу ми отримуємо біквадратне рівняння, але не просто від змінної х, а вже від виразу. Заміну виконуємо вираз х плюс 3 до квадрату дорівнює а, а більше нуля. Отримуємо знову ж маленьке квадратне рівняння, яке розв'язуємо за теоремою Вієта. Отримуємо корінь 4 мінус 1, мінус 1 по даній накладеній умові не належить, залишається а дорівнює 4. І вертаємося назад до нашої заміни. І отримуємо уже два рівняння. Не забувайте, будь ласка, х плюс 3 до квадрату дорівнює 4, то ми отримаємо два значення 2 і мінус 2. Розв'язуючи уже ці два маленьких рівняння, ми отримаємо корені мінус 1 та мінус 5. І записуємо відповідь. Відповіддю даного рівняння є корені мінус 5 та мінус 1. Третій приклад з цього номера. Заміна. Накладаємо умову а більше нуля. Розв'язуємо квадратне рівняння відносно а. Знаходимо корені. Обидва корені даного квадратного рівняння є від'ємні числа. Це говорить про те, що накладення умови більше нуля, дане рівняння розв'язків немає. Будьте, будь ласка, уважні при розв'язанні і отриманні такого типу результатів. Наступний номер 42,5. Що цікаво в цьому номері? Цікаве те, що у нас доданки х і корінь з х. Перше, що ви повинні для себе уяснити, що вищим степенем являється х, а заміняємо ми корінь з х. Отже, заміна корінь з х дорівнює а. Ви теж пам'ятаєте, що корінь з х не може бути від'ємним, тому накладається умова більше нуля. Заміняємо, отримуємо квадратне рівняння а квадрат плюс 8а плюс 7. За теоремою Вієта знаходимо корені. Обидва корені дають нам додатні значення. Повертаємося назад до нашої заміни і отримаємо корінь з х дорівнює 7, корінь з х дорівнює 1. І не забуваємо, для того, щоб розв'язати дане рівняння, ми підносимо до квадрату праву ліву сторону рівності. Отже, х дорівнює 49, х дорівнює 1. Корені нашого рівняння.
Наступний номер 42.7. В цьому номері цікавим являється те, що у нас другий степень, бачите, другий степень, тут перший, але вирази, які знаходяться в дужках, є квадратний двочлен. Можемо розкрити дужки, звести подібні доданки, отримати рівняння четвертого степеня і зайти в глухий кут. А можемо бути уважними і виконати заміну. Отже, виконуємо заміну. Заміну вираза, який стоїть в другому і, відповідно, першому степені, там, де є змінні. Всі остальні числові вирази являють собою коефіцієнти. Отже, ми виконуємо заміну. Х квадрат плюс 5х дорівнює а. Ви бачите, що я ніякої умови не накладаю, тому що ми заміняємо просто вираз, який був у першому степені. Виконуючи заміну, ми отримаємо квадратне рівняння, розв'язуємо його за теоремою Вієта, отримаємо корені 6 і мінус 4. Умова ніяка не накладається, тому, повертаючись до нашої заміни, ми розв'язуємо два рівняння: х квадрат плюс 5х дорівнює 6, х квадрат плюс 5х дорівнює мінус 4. Розв'язуючи оці два квадратні рівняння, ми отримаємо корень мінус 6, 1, мінус 4 і мінус 1. Обидва рівняння я розв'язала за теоремою Вієта. І в результаті ми отримаємо 4 корені нашого рівняння. Ніякої умови у нас не накладається, тому 4 всі значення нам підходять. Наступний номер 42.8. Що цікавого в цьому номері? Якщо ви звернете увагу, ви побачите два взаємно обернених дроби. Якщо перший дріб являє собою відношення 3х мінус 1 поділити на х плюс 1, то другий дріб йому обернений, тобто в перевернутому вигляді. В цьому випадку ми можемо виконати заміну. Тобто заміняємо перший дріб через а, другий дріб заміняємо одиницю на а. І тут же накладаємо умову, що а не дорівнює нулю. Отримаємо ось таке дробово-раціональне рівняння. Умову на знаменник ми вже наклали, тому, звівши до спільного знаменника, отримаємо квадратне рівняння ось такого типу. При цьому ми маємо право уже знаменник не записувати. По d1 знаходимо корені, коренями нашого рівняння є 3 і 1 третя. І повертаємось назад до заміни. Ось наша заміна, яка була. Відповідно, ми отримаємо сукупність двох рівнянь 3х мінус 1, що ділиться на х плюс 1 дорівнює 3, і, відповідно, дорівнює 1 третя. Знаменнику знаходиться х плюс 1, який накладає умову на корені нашого рівняння, тобто х не дорівнює мінус одиниці. Лише тепер я маю право виконати перетворення даного дробового раціонального рівняння у просте звичайне рівняння, звівши до спільного знаменника і не записуючи його. Отримаємо ось такі два рівняння, розв'язуючи які в першому випадку ми отримаємо рівняння 0х дорівнює 4, в другому 8х дорівнює 4. Відповідно, перше рівняння дає нам в розв'язку порожня множина, друге х дорівнює 0,5. Ви пам'ятаєте, якщо в сукупності ми маємо два значення, то в сукупності має перевагу те, що дає нам розв'язки. Отже, розв'язком нашої сукупності є х дорівнює 0,5. З умовою не дорівнює мінус одиниці значення не співпадає, тому є коренем нашого рівняння. І записуємо відповідь. На цьому першу частину пояснення розв'язання рівнянь із пункту 42 я закінчую. Удачі вам і надіюся, що дане відео було корисним. До наступних зустрічей. До побачення!